Парамахамса Вішвананда. Що таке справжня духовність? У чому суть духовності?
Hear the knowledge, but they don't
Люди отримують знання, але вони не заглиблюються у нього.
go deep in it. They just like
Наприклад, сьогодні духовність – це тренд.
for example, nowadays, spirituality is a trend. Go to America, everybody is following a certain trend.
Подивіться на Америку, там всі слідують якомусь тренду.
Yeah. When you want to give them the deepness of spirituality itself, they don't want that.
Коли ви хочете дати їм глибину духовності, вони цього не хочуть, це подібно до цукрової глазурі.
It's like the coating sugar. Yeah. Everybody has to do yoga.
Всі повинні займатися йогою, одягатися певним чином
Yeah. Everybody has to dress in a certain way. Yeah. I'm very spiritual.
і думати, я такий духовний.
But that doesn't lead anywhere.
Але це нікуди не веде.
This is the problem. They hear this for a very short time.
У цьому проблема, вони всі це послухають, але ненадовго.
They will go and manifest on the road one day.
Вони з'являться на цій дорозі, але лише на один день. Усередині нічого не змінюється.
But that won't change anything inside. Yeah, if true spirituality is that will touch transform you.
Справжня духовність – це коли вас вона зачіпить.
And that you can see.
Тому ми бачимо небагато.
So this is that Bhagavan Krishna said, many of called, but only few really come to that point of realization.
Ось чому Бхагаван Кришна говорить, багато покликаних, але лише небагато справді досягнуть цієї реалізації.
And even that few, one comes to get to know who I am.
З цих небагатьох лише один дізнається, хто я такий.
Because it is so rare,
Тому що це настільки рідко.
that rarity of really deeper and deeper, no matter what, into that spiritual path.
Коли хтось дійсно занурюється все глибше і глибше, попри все. Таке буває досить рідко на духовному шляху.
I'm still
Я все ще шукаю подібного до мене.
so really, it's easy to say,
Так що... Адже легко говорити про знання або щось інше.
knowledge or whatever. But knowledge doesn't mean what you hear and
Але знання – це не тільки те, що ви почули.
hearing without assimilation.
Слухання без застосування нічого не змінює.
It's like you're listening now, beautiful words, yes or no?
Подібно до того, як ви зараз слухаєте прекрасні слова, чи ні?
Sounds beautiful.
Звучить красиво, я так гадаю. Не знаю.
Tomorrow you will ask yourself, what did he say?
А завтра ви скажете, що він сказав, я нічого не зрозумів.
I didn't understand anything.
Так і стається.
Because some of you may appear you are listening, but in reality you are sleeping.
Тому що деякі створюють видимість, що слухають, а насправді сплять.
You are thinking, when will I eat?
Ви думаєте про те, коли ж ми будемо їсти, у мене вже болить шлунок.
My stomach is paining. So it is not only what you say.
Так що справа не тільки у тому, що ви кажете, це подібно до професора, який викладає якийсь предмет, нічим це не підтверджуючи.
It is like a professor outside who teach a certain subject have nothing that when he go back home, he's back to his old self.
І коли він повертається додому, то стає тим, ким і був.
Like that, many will teach this outside, but they don't go into it.
Так що багато зовні будуть давати такі знання. Але вони не будуть у них заглиблюватися, по-справжньому, живучи в такий спосіб.
Not living that. But those who live
Але ті, хто застосовує це знання у житті, мають чітке уявлення про нього.
they have very clear understanding. They're clear with themselves.
Вони чітко уявляють, я точно знаю, що це мій шлях.
That's it. I know what this That is the knowledge of discrimination.
Це і є знання розрізнення.
When you have that knowledge of discrimination, then you can
Коли у вас є це знання, то ви будете розуміти, що правильно, а що жодного засудження.
without any judgment, that is discrimination.
Це також називається проникливістю.
Because it is easy to say how to say that the ground are very shallow.
Тому що вам простіше сказати, що земля не така вже й глибока.
And when the ground are shallow, it's easier.
Адже так простіше думати.
There's no, but when you enter deeper and deeper, then when you start to go deeper and deeper, you don't want to adventure.
Тут немає. Вам може здатися, що це легко і просто, але коли потрібно буде поринати все глибше і глибше, ви не захочете ризикувати.
Like that,
Таких людей багато.
because deeper it goes,
Тому що чим більше ви поринаєте в це знання, тим частіше вам доведеться зустрічатися із самим собою.
the more you will have to face yourself. The more you have to face yourself, the more you have to face part of
І, відповідно, вам доведеться частіше стикатися з тією частиною себе, яку ви не бажаєте бачити, ось чому багато людей не наважуються на це.
That's why many people don't adventure. Spirituality is very beautiful, and it is also very dangerous if you're not ready.
Духовність дуже прекрасна, але вона також може бути дуже небезпечною, якщо ви не готові.
That's why I always say the path of love, you have become the path of love become a gambler.
Ось чому я завжди говорю, що на шляху кохання, на духовному шляху ви повинні бути і стати подібним до азартного гравця.
The difference between a gambler and a businessman is a businessman will do his business.
Різниця між азартним гравцем і бізнесменом у тому, що бізнесмен займається справою, вийде добре, ні, він пробувати в іншому місці, а гравець наполегливо продовжуватиме.
If it works, it works. It doesn't work, somewhere else. But a gambler